Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні ми знову разом. Сьогодні ми де працюємо?
В Комендантівській сільській бібліотеці.
І там у нас цікавий співрозмовник.
А саме бібліотекар Раїса Миколаївна Абадей.
Це фанат своєї справи. І дуже цікаво з нею поспілкуватися. Її не піймаєш ні на яких таких хитрих питаннях. Наприклад, я запитав її, що ви зараз читаєте, вона зразу відповіла миттєво. Тобто людина в темі не тільки іншим пропонує, вона сама читає багато, знає, знає літературу, знає всі е, нюанси своєї роботи.
Вона є прикладом, так.
Ну, на жаль, тільки працює на нуль двадцять п'ять ставки.
нуль двадцять п'ять ставки.
Друзі, ну, ну це неправильно.
Але віддається роботі на всі сто відсотків.
Ну, сьогодні витрачається сотні тисяч гривень, ну, не скажімо так, і потрібно де витрачати, але ж зверніть увагу на таких людей, вони фанати, їх на пальцях порахувати. До речі, я переконаний, що якщо кожен з нас задумається, де хто коли був в бібліотеці, от просто пішов в бібліотеку, просто взяти книжку або обміняти книжку, то мало хто з нас згадає про це. Оце система гаджетів, телевізорів, ніколи, а завтра огороди, а завтра відпочинок, а завтра, а там війна, а там проблема, яку,
Просто процес інформатизації, так, люди вже майже всі переключаються на це все.
да, взагалі. А ось пані Раїса переконана, що без читання книг не зможемо висловити свої думки. Ну, цікавого перегляду про свою бібліотеку. Презентуйте її так, щоб мені захотілося до вас прийти, записатись і стати вашим відвідувачем.
Добре.
Що книги даєте, да.
Значить, наша бібліотека спрямовує свою роботу, звичайно ж, на покращення обслуговування наших користувачів біб- сільської бібліотеки. Для цього проводяться різні міроприємства, різні заходи. Так, е, при бібліотеці діє постійний гурток «Умілі ручки». Е, Дітки ліплять і м, не тільки ліплять, і малюємо, і вирізаємо. І ось бачите, там книжкові виставки, там книжкові ці вироби біля книжкових виставок виставлені їхні. Ось до дня е, восьмого березня, до жіночого свята, е, виставка, експозиція і роб- горошкотані, робота з пластиліну. Не тільки з пластиліну, але й з декоративної глини. Дітки малюють на планшетиках, люблять малювати ще крейдою по планшетиках, е, малюнки. Е, При сільській бібліотеці діють е, постійно діючі книжкові виставки по популяризації української літератури і мови. Також е, стежиною рідного краю, це історичний опис виникнення нашого села, історичного характеру «Україна моя свята земля», де виставлені книги історичного характеру. Ось недавно ми провели поетичну годинку, де дітки читали вірші до Дня Кобзаря. Е, Краще я виставляла, звичайно, в Фейсбук. Також ми всю роботу, яку ми ем, проводимо, ми виставляємо в Омельницький коми- комунальний заклад.
До дня наших взагалі є при бібліотеці виставка, присвячена нашим воїнам-визволителям. Ось ви бачите, там наш герой Федорчук Олександр. Ми його оформили, там його фотографії. Це виставка подяка за те, що ми зараз, дякуючи їм, живемо, працюємо. Звичайно, хотілося б відмітити наших кращих користувачів, які не тільки читають, але й приносять е, книги. Списуємо зараз в основному російську літературу, але ж фонд треба поповнити. Тому дякуємо дуже Біловузьку Володимиру, е, голові фермерського господарства, е, Сідаш Марії, Марині Приходько, теж вона не раз для бібліотеки книги е, дарувала. Також нашим небайдужим читачам. Це Данко Валентина, яка теж читає і дарує. Читає, вони, вони купляють книги і дарують для бібліотеки. Штефан Раїса, ось Бабець Алла, Вергун Ніна, це Соломоненко Людмила та багато таких, Примостка Леся, які дарують книги для нашої сільської бібліотеки. Звичайно, хотілося б, щоб більше поповнювався фонд, але ж, ну, в міру наших, як кажуть, можливостей, то працюємо, стараємось, проводимо, працюємо заради нашої перемоги, читаємо, перемагаємо. Оце таке.
А інтернет провели вам чи ні?
Да, у нас у бібліотеці є інтернет. Значить, які хто може, в кого немає інтернету, приходять, дивимося, шукаємо, хто, ось, наприклад, питалася тут людина за допомогу ООН, то ми шукали там. Ну, працюємо. Звичайно, хотілося б на повну силу, але я працюю на нуль двадцять п'ять ставки. Ну, працюємо.
Прише перераховує на Омельник, а Омельник тоді вам.
Так, так.
А чого так нуль двадцять п'ять? Це вважають, що достатньо?
Ну, це так.
А що б ви робили?
Дивляться ж по бюджету, мабуть, вони.
Ну, це зрозуміло.
Як,
А що б ви робили, якби вам платили цілу ставку?
та я б тут і ночувала, мабуть. Звичайно, що якби, ну так, по можливості працюємо.
А у вас теж ненормований робочий день?
Ну як, ми працюємо, я вже підлаштуюсь, у нас гурток, наприклад, працює у суботу. Ну, дітки, коли можуть, коли хворі, я вже, коли ви прийдете, і я прийду. Вже так підлаштовуємось. До дітей, до читачів. Ось по дорозі обслужила Лисюк Валентину, книжечки заказала пенсіонерка. Хто замовляє книги? Я завжди, будь ласка, обслуговую на дому пенсіонерів. Бо це моя робота, я культпрацівник.
Тобто
Ми працюємо, ми несемо культуру в маси. Люблю Працюю вже тридцять вісім років.
Ви професіонал?
Спочатку професіонал, закінчила Гадяцьке культурно-освітнє училище, зараз воно вважається вище, вище, е, вищий заклад. Ну як, стараюсь по мірі своїх можливостей.
А який, по якій спеціальності ви закінчили?
Бібліотекар.
Саме бібліотекар.
Да, да. Я бібліотекар.
От здається, що бібліотекар це так, то будь-хто може бути, як ви вважаєте, чи?
Ні-ні, бібліотекарем будь-хто не може.
А в чому специфіка? А скажіть, будь ласка.
Ну, бібліотекар – це, перш за все, психолог. Він повинен любити книги. Треба любити книги, читати, щоб, щоб, наприклад, вам щось я хочу підказати, яку книгу прочитати. Я повинна знати книгу, вивчати фонд свій. А, звичайно, зараз
А яку книгу зараз ви читаєте?
Дарини Гнатко. Читаю книгу «Восьма жертва». Дуже хороша книга. книга. І вам совітую почитати. Гнатко, Люка Дашвар, «Місто» Люка Дашвар, хороша книга. Ну, психологічно важко читати, звичайно.
А хто хоче почати читати? От з чого почати треба?
Ну, мабуть, зразу почати треба з історії. Іменно, щоб зацікавитись історією рідного краю. Почати з історичного, книги історичного характеру. А потім уже у нас є такі читачі, читають, от мені є такі, що детективи читають. У нас тут один прийде, візьме штук двадцять книг, каже, оце мені на місяць хватить. А я кажу, та ні, краще ти частіше приходь до біблі... у бібліотеку. А є читачі от історичного характеру читають. Ну, хочу я сказати, що під час війни люди краще стали читати. Може, зв'язано це з психологією, ну, от, з психікою людини. Навіть читають ті, що не читали, я повинна сказати. Ще не, не читали.
Може, воно заспокоює, да?
Ти от мені принеси, да, книги заспокоюють.
Може.
От ти мені принеси таку книжечку. Скалозуб Ніна Іванівна, ти ж знаєш її. Принеси мені таку книжечку, щоб я, ну, за все забула. І той. Ну, вже ж підбираєш людині якусь книжечку, що там, чи якесь, якусь книжечку про кохання, чи про історію, чи взагалі, може, якогось природничого характеру. Ну, різні люди, і по мірі потреб людських ми задовольняємо людей. Ну, це наша робота. Кожен, кожна людина на своїй роботі виконує свої функції. Кожна людина.
Я читаю, я дуже задоволена, що я навчалася в Гадяцькому культурно-освітньому училищі. Це дуже хороший заклад. І я багатьом би і ось молоді часто розказую за нього, поступайте, навчайтеся. Взагалі, я дякую, що я по своїй, те, що я любила, те, що я чим захоплювалася з дитинства, я по цій роботі працюю.
Ну, школярі до вас, то вони ж своя шкільна бібліотека, мабуть, да?
Ні, ну школярі приходять, ну, звичайно, вони ж у Пришибі навчаються. Ну, я ж вже до них підстроююсь. По суботах ми зустрічаємось. Це таке.
Ну, є діти, які фанати читання, чи ні?
Є.
Кузнєцова Надя хорошо читає, Бондаренко Валя, є такі дітки, є. Ну, хлопці ці більше, я ось тут вони до мене зайшли, хлопці, давайте якусь. Ну, коякі так подивились книжечку, Гена, он, цей Губін, по футболу мені дайте що-небудь почитати. Ну, дала там по футболу. Він почитав, полистав, полистав, і все. Вони більше в телефонах. Звичайно, зараз дуже багато дітей, я не знаю, наскільки розповідаєш і батькам, і все, що ну, треба читати. Ну, людина не може висловити свою думку, яка не читає. Це ж в телефоні ти все готове побачив, а от читати ти можеш декілька разів вернутися і прочитати один і той самий, там, що тобі сподобалося. Ну, це так.
Вразило приємно, там вироби різні, там,
З пластиліну, так.
ну, просто. Ми навіть зробили замовлення.
Де проводяться так, гурткова робота для дітей, так, а ми зробили замовлення.
Замовлення, і коли нам те замовлення зроблять, ми обов'язково вам продемонструємо. Чекаємо на ваші коментарі, лайки і розповсюджуйте наше відео.